Нещодавно відбулася прем'єра довгоочікуваної восьмисерійної екранізації велетенського роману Стівена Кінґа одинадцять двадцять два шістдесят три. Книжка і серіал названі датою вбивства культового президента США Джона Кеннеді. Саме двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року невідомий стрілець розвалив голову надії американців на світле майбутнє. Головний герой книжки і серіалу намагається запобігти цій катастрофі за допомогою порталу в минуле, але, на жаль, чи на щастя, портал приводить лише в одну дату за кілька років до події, тож йому доводиться вжитися у чужу для нього епоху, пристосуватися, пізнати спосіб життя людей, що були молодими понад півстоліття тому, і зрештою з'ясувати, хто готує замах на Джей Еф Кей і дати цьому раду. Після нездалої, але чомусь популярної екранізації роману «Під куполом», що переінакшила сюжет із соціальної драми про кризу людських стосунків, довіру, дружбу, сім'ю на атракціон про дебілів у банці, було обов'язко чути про нові серіали чи фільми за книжками пана Кінга. Гадаю, фанати «Короля жахів» досі не оклигали від звістки, що Роланда у екранізації «Темної вежі» гратиме чорношкіра людина. І серіал одинадцять двадцять два шістдесят три теж суттєво відступився від першоджерела. Але це не нашкодило шоу. Історія спростилася, і з неї випали надмірні переживання головного героя. Сюжет став рівномірним і динамічним, хоч і без кількох цікавих поворотів із оригіналу. У всіх народів, у всіх поколіннях існує самообман про золоту добу. Мовляв, колись було ліпше, трава зеленіша, ковбаса дешевша і дівчата давали, а тепер усе не так. Цим духом просякнуто роман Стівена Кінга, цю ж ностальгійну маячню перенесли і в серіал. Якщо ви не американський дідуган, чия молодість припала на шістдесяті роки минулого століття, то чимало фішок про минуле американщини вам будуть просто байдужі. Однак сучасна молодь може потішитися із технічної незграбності минувшини. Фанати шпигунських трилерів знайдуть для себе змови спецслужб, прихильники побутової магії вистежуватимуть нові подробиці про минуле, що опирається змінам, а невдахи зі заниженою самооцінкою захоплюватимуться героєм, що йде на ризик і приносить щось у жертву заради високих ідеалів. Тобто серіал охоплює дуже широку аудиторію і може бути цікавий дуже різним людям. У головній ролі вічно усміхнений і молодий Джеймс Франко, тобто Джеймс Франко. Його герой Джейк Еппінг, вчитель вечірньої школи, що занапастив свій шлюб і нічого не досяг у житті. Перша реальна можливість, яку підкидає йому доля, це вже згаданий портал у минуле. Можливо, реальна людина не була б такою радою опинитися у світі без інтернету, але Джейку потрібна була втеча від реальності і струс для пробудження.
Стежити за переживаннями персонажа пана Франко цікаво. Він допитливий, але обережний, ризиковий, але поміркований, грайливий, але стриманий. Збережено в серіалі і типово кінгівські містичні заморочки, дивні персонажі, незбагненні зв'язки між людьми і подіями, які часто не мають жодних пояснень, але збурюють уяву і змушують самостійно шукати відповіді. Приємною несподіванкою стала повна відсутність таких звичних для Кінга бридотних кровожерливих моментів чи сексуальної вульгарності. Навіть сцена із нападом тарганів на Джейка чи загибла у автокатастрофі дівчина виглядають естетично. І ще однією принадою серіалу є його короткотривалість – лише вісім епізодів доконаного і самодостатнього художнього твору. Це за часом менше, ніж треба на прочитання бодай третини книжки. А оскільки одним із продюсерів є сам Стівен Кінг, можете вважати, що всі адаптації першоджерела і переінакшення сюжету – це канон, і нема чого крутити носом. одинадцять двадцять два шістдесят три – це серіал для широкого загалу, який не намагається епатувати чи вивертати мозок складним сюжетом. Це типова пригода про потраплянця у минуле, але із доволі цікавим історичним тлом та надією на те, що бодай цього разу головний герой не буде лицарем у блискучих обладунках, а таки вимацькає руки у крові і мізках не зовсім випадкових жертв. Оце й усе. Текст писав і балакав Олекса Мельник, а монтував Валерій Ковтун. Якщо вам сподобалося це видиво, то підписуйтеся на наші канали, аби не прогавити інші подібні. Також не забувайте заходити на наш сайт PlayUA крапка нет, у наші соціалки і на сторінку «Допомогти проекту». Зазирайте.